Сьогодні виробнича база комунального підприємства складає 12 одиниць. З них два автомобільні піскорозкидачі, один тракторний. В наявності є грейдер, бульдозер, дві тротуарно-прибиральні машини, два навантажувачі. Весь автомобільний парк зберігається в теплих боксах. Не дивлячись на поважний вік кожної одиниці виробничої бази, вся техніка працює та задіяна в роботі.
Цього, звичайно, для міста недостатньо. Ми обслуговуємо, я нагадаю ще раз, ми обслуговуємо 218 кілометрів доріг, і цієї техніки явно, що замало. Що ще один такий якби недостаток, я повторюся, в минулому році ця проблема була у нас. Техніка, значить, вся випуску до 91-го року. От ці машини, які сьогодні працювали, навантажувач потужний, він дуже така машина хороша, 91-го року випуску. Інші машини піскорозкидачі 89-го року, тобто це у них 2, 3 і більше сроків амортизації. Це дуже забагато, і ремонтувати, капітальні ремонти ми не проводились, невигідно, дуже дорого. Нової поки що немає. Але те, що у нас є, задіяно, воно працює. Працює, стараємося, щоб було краще, комфортніше коростенцям.
На боротьбу зі снігом та ожеледицею був підготовлений майданчик піскосоляної суміші об'ємом у 1500 тонн. Суміш містить в собі 20% солі, що дає змогу більш надійно убезпечити дороги та тротуари від ДТП і травмування людей у цей період. Тільки за грудень було використано 200 тонн піскосоляної суміші. Кількість її використання залежить від погодних умов. Наприклад, в минулому році в місяць використовувалося біля 500 тонн. Зима тільки розпочалася, і якою вона буде, покаже час.
У мене вже 17 зима, тобто досвіду, мабуть, більше, ніж будь-кого з комунальників. За останні 3 роки ситуація така, значить, що перший у нас був виїзд, сніг пішов 17 грудня 2009 року, в 2010 році це було 12 грудня, і ось 11 рік у нас це було 10 грудня. Тобто приблизно одинаково, одне і те же час погода нам дає, починається зима в нашому регіоні Поліському. Ну, я не можу сказати наперед, набагато вперед, але я боюсь, що такий може бути прогноз, що Коростень може бути без снігу на Новий рік. Що дуже, звичайно, неприємно. Ми <laughs> готові працювати і на вихідні дні, і в праздники.
Якою б не була зима, піскосоляної суміші вистачить на весь цей період, запевнив нас Віктор Доманський. Він пригадує, що минулими вихідними складна ситуація була в районі Чигирів. Аби забезпечити нормальну роботу автобусних маршрутів в цьому напрямку, було використано більше 40 тонн піску. Як зауважив начальник комунального підприємства, щоб вчасно перекрити всі небезпечні ділянки по місту під час ожеледиці, потрібно більше 10 машин піскорозкидачів. Їх сьогодні налічується тільки 3 одиниці.
Люди знаходяться на виробничій базі, яку ви бачили, знаходяться цілодобово. Я повторюю, що люди знаходяться цілодобово, значить, водій машини, водій погрузчика, особа з ЗТР, яка відповідальна за ці роботи. І от є до нас дзвонять часто люди, ну, там, з скаргами, з такими попередженнями. Ми реагуємо буквально на всі звернення, на всі, які поступають на міськвиконком. А краще дзвонить прямо нам сюди. 4 44 21. Я повторююсь, люди знаходяться цілодобово.
Тобто, якщо людина побачила, що у неї там небезпечна ділянка і хотіла б, щоб посипали піском, можна подзвонити до вас, і ваші працівники прибудуть?
Да, прибудуть, але, ну, звичайно, що це в розумних цілях, якщо там десь комусь забагнеться, десь в дворі посипати, там, чи десь, може, якусь спортивну площадку, це, звичайно, ми робити не будемо. А вулиці в першу чергу посипаються, і ми реагуємо в першу чергу, це станція швидкої допомоги, школи, автобусні маршрути.
Прибирати Коростень від снігу і боронити від ожеледиці працівники комунального підприємства «ШЕД» готові цілодобово, навіть у свята.